Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і в цьому відео я е, хочу розповісти про фініш проєкту «Дівчатка_такі дівчатка міжсезоння», яке проводить Тамара Новікова. Я з вами привіталася. А чи привітались ви зі мною? Е, як завжди, з вас вподобайка, це ваш привіт. Е, і я буду приємно <clears throat> вражена, стільки в мене буде вподобайок під цим відео. І про сам проект же ж. Тамарочка вирішила зробити такий короткотривалий проект довжиною в місяць, і називався він «Помста пряжі». От ми брали якусь пряжу, яка давно у нас у запасах була, і вив'язували. От, що ж я? Я вам, мабуть, зараз коротенько розповім в цьому відео не лише, як я помстилась пряжі, а і буде такий експрес-огляд на спідницю, зв'язану гачком. Я спробую вам просто по готовому виробу розказати, як це робила я. Я не буду показувати тут саме техніку в'язання і огляд для не новачків, скажімо так, а хто володіє гачком, але ніколи не в'язав спідницю і може надихнеться ось цим моїм відео. Тож, розповім вам про пряжу, з якої я в'язала. І так, це у мене досить давній залишок. Я так шаружу, тому що це у мене бабінка з віскозою, і я тримала в пакетику, коли в'язала, щоб вона не розсипалася, бо дуже сипуча пряжа. Це ще десь з радянських часів хтось мені в спадок передав. Не пам'ятаю хто, випадково наткнулася. Тобто, <laughs> от уже давно-давно. Потім у мене був один бовтик ось такої пряжі вівчарі етнокотон ще тисяча п'ятсот метрів. На жаль, зараз вони не випускають таким метражом. От колір сто два і нуль п'ять. Це вже, мабуть, партія. Так? От, і вага мотка двісті метрів, довжина тисяча п'ятсот метрів. Склад бавовна сімдесят відсотків, льон тридцять відсотків. От. Е, такої, як бачите, в мене залишилось ще ось досить так багато. Не зважила, не знаю. Е, і взагалі не зважила виріб, можливо, в кінці цього відео я зважу і підпишу вам. Або скажу. Так, це був одна вид пряжі, це другий і третій вид пряжі. Це ось така ниточка Yarn Art Sophist чотириста метрів в ста грамах. Склад поліамід п'ятдесят шість відсотків, двадцять шість відсотків софт віскоза і вісімнадцять дралон. І в мене таких моточків такого молочного кольору було два, і був ще один моточок такого золотистого. От, три моточки, всі вони в мене пішли в нуль. У мене залишилося ось, ось нічого, я навіть зразок розпустила, нічого із бежевого цього, з молочного. І е, тут десь хвостики, ось, ось все, що залишилось із золотого. Е, так, що ж е, до спідниці. Е, в'язала я її у три нит-, у, е, три ниточки, так, і гачечком номер три. Звичайно, таким китайським гачечком вже трошки сповзає ручка. От, е, і чому тут перед вами ось це бобінище? Тому що мені тут не вистачило на пояс цієї молочної пряжі чи золотої, якоїсь з них не вистачило. І я взяла дві ниточки на пояс ось цих, тобто з серединки і ззовні. Взяла ось цих і таку, звичайну, от у мене бобіна є мерсеризованої такої бавовни, от, досить тоненької. <clears throat> Да. От, і поєднала, і вийшла на ту саму товщину, що і ось саме полотно ниточки. І додаю ж сюди ж також цю віскозу. От, це з чого я в'язала. Тобто ви можете собі підібрати товщину пряжі під свій гачок. От, і зачасту на В моточках є рекомендації, яким гачечком в'язати. От тут, наприклад, на вівчарях один і п'ять. От, так як я давала відповідно метраж ниточки, то і збільшився розмір і гачка. Так, це щодо ниточок, з яких я в'язала. Ниточкам я помстилася, бо вив'язала я їх в нуль. Але, на жаль, я не закінчила роботу. І в процесі цього відео розповім, що ж трапилось. І так, спідниця в мене під назвою Пломбір. От мої розрахуночки. Значить, я в'язала її, починала в'язати, так як я не знала, наскільки мені вистачить пряжі, я почала в'язати її від бедра. Ось з цієї частини, тобто по бедрах я поміряла, у мене дев'яносто п'ять сантиметрів. Жах, <laughs> але, але так є. Тому це на зріст метр шістдесят чотири. І довжина у мене виробу вийшла на даний момент от шістдесят шість сантиметрів. Я вставлю вам тут такі робочі мої світлини, геть зовсім жахливі, але як є, не було змоги щось цікавіше сфотографувати, ну і виріб ще не закінчений. Думаю, що як я буду демонструвати його на собі вже, як ми кажемо, вигуляю цю спідницю, то будуть світлини більш кращі. І, як ви розумієте, спідниця ж літня, хоча в нас така була весна, що можна було <laughs> вже йти, але повернулася зима. Так, тож, я в'язала із цієї частини, так? От, я набрала тут, у мене рапорт мого узору, я вважала, що він у мене, у мене записано, що дванадцять сантиметрів, тобто от якраз це був от в мене ось рапорт. Я так відвела. Я не буду вам показувати цей візерунок. Якщо комусь цікаво і ви хочете, щоб я зняла майстер-клас, як в'язати саме цей візерунок, він досить популярний, багато в Пінтересті є виробів з, цього, з цим візерунком. Я надихнулася і спробувала, і на цій пряжі він чудово виглядає. На вашій пряжі він може виглядати зовсім по-іншому. Тобто я набрала тут цепочку, Яка... І так, я взяла от дев'яносто шість сантиметрів, це обхват моїх бедер, поділила на дванадцять сантиметрів мого рапорту, і в мене вийшло, що мені треба вісім разів пров'язати цей рапорт. Помножила кількість петель на вісім, і в мене вийшло, що мені треба було набрати цепочку. Ще раз наголошую, що я набирала по бедрах двісті сорок петель. І виганяла абсолютно рівне полотно до ось цього. Тут в мене розріз, як бачите, він в мене на вище коліна. І я відв'язала тут тридцять сантиметрів. От, і я потім тут розділила, тут я в'язала по колу, але поворотними рядами. Тобто в мене ззаду тут є такий ніби шовчик. На камеру його майже не видно, так же ж він виглядає і в житті. Його майже не видно, але я знаю, що він ось тут у мене є. Я, якщо я вам піднесу ближче, то ви можете побачити ось цей поворотний стовпчик, ось, ось цей поворотний стовпчик. І я в'язала по колу тридцять сантиметрів, а коли я розділила ось тут, я почала в'язати, тобто туди і назад ряди. Я тут, от де у мене в'язалося поворотними рядами, і тут, де були повітряні петлі, щоб вийти на стовпчик на цю, я тут пров'язувала туди і назад. Ага. Щоб вийти на повітряний стовпчик, я тут пров'язувала туди і назад ряди чотири. Тобто на висоту ось цього стовпчика. Спершу стовпчиками без накидів, а потім вже починала в'язати стовпчики. На цьому ж е, боці у мене так не виходило, тому в мене тут просто стовпчики з накидом. Завершувала я просто стовпчиками з накидом. От, і коли тут переходила, там в мене рядок, рапорт складається візерунку з двох рядів, один рядок повітряний петлі, один рядок стовпчик із накидом. То ось тут я просто пров'язувала стовпчик без накиду, а потім виходила на повітряні петлі. Тут же ж мені довелося чотири рази пров'язувати стовпчик без накиду, щоб вийти на висоту цього стовпчика з накидом. От, ну, думаю, досвідчені в'язалочки мене зрозуміли. Кому не зрозуміло, пишіть, я, можливо, зніму майстер-клас на якомусь іншому зразочку і розповім, як же ж насправді це було. Низ я обв'язала стовпчиками без накиду, чотири рядочки стовпчиків без накиду, але пропускала ось тут між стовпчиками з накидом, була в мене повітряна петля. Я спершу е, е, пров'язала всі, і включаючи цю повітряну петлю, але воно почало мені фалдити. Ставлю вам тут світлинку. Фалдило воно мені, і я розпустила і зв'язала без. Тобто, поки що мене все влаштовує. Так, і що ж мене не влаштовує, чому я не закінчила роботу? Я відв'язала там вже всю довжину цієї спідниці, от, і повернулася до поясу. І так як я від бедреної частини в'язала, то мені ще треба ж було якусь частинку пров'язати до самого поясу. Я тут взяла і поділила, ну, центр знайшла спідниці, от і ззаду, і спереду. От, і чому тут маркерочки, от я ще не познімала, ви можете побачити. До речі, про маркерочки. Спонсором цього проєкту є у нас Оля, її канал «Цікаве на гачку», і ще вона робить е, маркерочки для в'язання. От, і, як бачите, в гачку їх треба досить багато. Тут я ще позначала там свої етапи, я люблю позначати, скільки там я за який день відв'язала, скільки в мене було там часу. От. А тут саме я розмітку робила про е, те, що мені потрібно. Значить, я знайшла центр тут і центр тут. Знову ж таки, тут я в'язала вже по колу, і е, в мене ось е, ззаду є такі невеличкі, ну, пухирці такі, ну, переход з одного, і в'язала я по колу, і знову ж таки е, поворотними, е, зворотніми, от, зворотніми рядами. Тобто один ряд я в цьому напрямку в'яжу, інший в іншому напрямку. І е, я думаю, як же ж воно мені ж зашироке, мені треба вийти на сімдесят шість сантиметрів талію з дев'яноста шести на сімдесят шість. Я е, поділила е, потім іще на е, кожен ось частинку цю, е, так як розкласти, ось цю, кож, ось, якщо так брати, це зад, це перед, так? І ось цю кожну частинку я поділила ще навпіл. А потім ось цих четвертинку ще навпіл. Для чого? Розповідаю, для чого це я зробила. Щоб ось це в мене бока вийшли. А ось тут я зробила як виточки на спідниці. Тобто спереду і ззаду в мене є виточки. І це мені треба перев'язати. Тому що воно ось тут, не знаю, чи видно на камеру, не дуже видно. Ну, як би вам так показати, ось, ось цей горбик, отак воно і стерчить. І ніяке В Т О йому не допоможе, я прекрасно це знаю. Тому, а чому воно стерчить? Тому що я робила ці збавляння у кожному ряду, а їх треба було робити через ряд, і тоді б такого не було. Тому це все мені доведеться розпустити, от, і зв'язати по новій вже через ряд. Як робила я збавляння? Я просто один стовпчик пропускала і в'язала наступний. Знову ж таки, в наступному ряду знову пропускала стовпчик і в'язала наступний. І ось таким чином в мене вийшло закруглення. І як бачите, як я буду в'язати в кожному ряду, у мене не буде ось такого тут рівного краю, а буде такий плавний перехід. От, і, звісно, під цю спідницю треба підкладка. У мене поки що її тканини цієї немає, щоб її пошити. І швидше за все, я ось тут по зворотньому боці підшию або резиночку, таку нитку-резинку, або така є тоненька сама резиночка, щоб вона й не стягувала мені полотно, мені не треба тут, щоб були збірки, але і щоб не загубити <laughs> при русі саму спідницю. Вона так непогано на мені сідає. Я спершу думала, що я зроблю десь по, збоку ось блискавку пришию. Або ззаду, навіть підготувала блискавку, блискавка в мене була, а тканина на підклад немає поки що. Але е, стала в'язати і подумала, що вона буде тут зайва. От, в процесі примірки е, полотно таке досить пластичне, так непогано тягнеться, важкеньке. Все-таки ж я піду візьму ваги і зважу, скільки вона вийшла в мене на даний момент. Так, принесла я ваги. На даний момент вона чотириста вісімдесят сім грамів важить. Тобто тут три бухтики сто грамові і неповний двохсотграмовий, ну так, так десь воно і є. Ну, тут ще маркерочки познімати. Десь, ну, будемо казати, чотириста п'ятдесят грамів є точної ваги. При довжині шістдесят шість сантиметрів. Загалом задоволена своєю роботою. Дякую, Томочко, що такий влаштувала нас спільник. У нас іще є один спонсор, це магазин пряжі, харківський теж. От. І якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням і подивитися на цього, цей магазин і обрати для себе якийсь цікавий артикул пряжі, бо там незвична пряжа для нас. І у Тамари Новікової є ефір з нашим спонсором цим пряжним, де вони розповідали і запитували, дискутували на тему пряжі. Кому цікаво, перейдіть на канал до Тамарочки і подивіться це відео. Досить цікаве відео. Також під цим відео буде покликаннячка на всіх учасників цього проєкту. Дівчатка всі молодці, створили стільки шедеврів за місяць, зробили В Т О, зробили світлини, я просто вражена. А я, як завжди, пасу задніх. Але е, в мене майже готовий виріб, чому я несказанно рада. І не сталося ще без одного казусу. Е, на цьому тижні е, я е, е, минулих вихідних щось там мудрувала в телефоні і наткнулася на такий стоковий магазинчик пряжі і вкинула в корзинку просто так ось таку пряжу. Ціна мене е, задовольнила. Вона така, ну, от бачите, і на камеру не однотонна, такий якийсь меланжик, це сто відсотків бавовна, е, Made in Italy, ось такого виробника, нічого мені цей виробник не говорить, у п'ятдесяти грамах сто сорок метрів. І я так думаю, така ціна була приваблива. В мене таких чотири моточки. Ну, кину, думаю, можливо, комусь подарую. Як бачите, от, воно сюди ідеально пасує. Ну, просто, як мені здається, то ідеально. І, як ви зрозуміли, буде до цієї спідниці ще якась кофтинка з цієї вже пряжі. Тому, ну, отак буває. Так випадково вкинула в кошик, випадково купила і випадково буду в'язати. От. Ну, одної пряжі позбулася, здобула іншу, все як завжди на цьому. А вам усім бажаю натхнення. Дякую, що були зі мною. Я дуже прошу вас підписуватися на мій канал. Статистика в мене невтішна. Мене дивиться вісімдесят відсотків непідписаних глядачів. Мене це засмучує і мені не хочеться знімати відео. Коли ви не хочете підписатися на мій канал, а переглядаєте, то мені не хочеться знімати відео. Тому, будь ласка, щоб мотивувати мене, підпишіться на мій канал і переглядайте мої відео. А я буду вас, як бачите, дивувати майбутніми проектами. І якщо щось незрозуміло було по такому огляду цієї спідниці, пишіть, я більш детально відсніму. І ще скажу, як я набирала, я забула це ось тут, як я вже ж підбирала петлі по, тобто тут не пришито, тут підібраті петлі з цих, з цього полотна. Ось в мене тут є зразочок, я вам зараз розкажу. Тобто там, де в мене уявно були стовпчики тут з накидом, а ось тут то в мене залишились оці верхівочки. І я по ось цих верхівочках, ось, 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 по ось цих верхівочках я піднімала е, Ось так воно не дуже мене слухало, але я настирно все рівно так піддівала спершу знизу, потім заводила з гори гачок і піддівала і пров'язувала. От, бачите, вам <laughs> невеличкий і майстер-клас. І ось так я пров'язувала, підбирала і пров'язувала, і вгору сюди полотно вже пішло. Тобто ось за ці верхівочки такі я нічого не пришивала, нічого не робила, а так просто підв'язувала. Ну, мені зараз не дуже, я так стоячи, <clears throat> от, і ось так виходить. Тому, е, якщо будуть ще якісь питання, пишіть, я відкрита до комунікації з вами. На цьому вже все. <laughs> До нових зустрічей і вже переходимо на весняні проекти. А можливо, починаємо в'язати зимові. Хто зна, хто зна. Тому слідкуйте за моїм каналом. До нових зустрічей. На все добре!